На засіданні виконавчого комітету, що відбулося 27 вересня, розглядалося питання про встановлення тарифів на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Виконавчий комітет затвердив перелік обов'язкових послуг, виконавцем яких є комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд». Для населення VUKONKOM затвердив тарифи по кожному будинку окремо. Також була затверджена періодичність проведення робіт з обслуговування будинків та прибудинкових територій. Але вже на наступному засіданні виконавчого комітету 4 жовтня у порядку денному першим був проєкт рішення про визнання недійсним попереднього рішення стосовно тарифів. Як зазначив міський голова, розробники тарифів порушили деякі нормативи правових документів, що було встановлено вже після оприлюднення даного рішення. Відтак, в наступному доопрацювання, а тим, хто затверджує, більш досконало вивчити нормативно-правову базу. Члени виконкому затвердили проєкт рішення про призупинення з 5 жовтня цього року до 1 квітня року наступного видачі дозволів на відключення від систем централізованого опалення та гарячого водопостачання. На додаток виконкомівці затвердили підвищення тарифів на платні соціальні послуги та погодилися із нагородженням почесною грамотою Прилуцької міської ради заступника директора школи мистецтв Любові Гавриш.